Привіт, я Оля і ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Успіх в боротьбі з зайвими кілограмами ґрунтується на трьох принципах: правильне харчування, рухливість і повноцінний сон. На сьогоднішньому тренуванні ми попрацюємо над животом та ногами. Тож приєднуйтесь, ми починаємо. Вихідне положення: стопи на ширині плечей, руки перед грудьми зігнуті в ліктях. Одночасно підніміть праве стегно вгору до рівня таза, скрутіть корпус вліво і доторкніться ліктем до коліна. Поверніть назад, потім зробіть мах на цю ж сторону, тільки долонею торкніться носка, а розворот тулуба залиште. Потім те ж саме на іншу сторону. Навантажуються косі пучки, прискорюється схуднення, йдуть обсяги на талії. Працюємо 30 секунд і переходимо до наступної вправи. Поставте ноги широко, носки розгорніть в сторони, опустіться в присідання сумо. Таз стегнами паралельно підлозі, коліна дивляться по напрямку стопи, спина пряма. Руки витягнуті в сторони. Нахиліться вліво, пальцями одноіменної руки дотягніться до полу. Перейдіть назад у вихідне положення, повторіть вправо. Навантажується кор, а також прокачується спина, працюють ноги. Все це стимулює схудненню. До наступної вправи. Розташуйтесь в високому випаді, ліва нога попереду, права позаду. Приберіть руки за голову, спиною трохи нахиліться вперед. Відштовхніться слегка задньою ногою і притягніть її коліном зі стегном максимально близько до живота. Відставте назад. Положення верхньої половини тіла не міняйте, тримайте швидкий темп. Виконайте 15 секунд на одну сторону, потім поміняйте. Вправа навантажує черевну мускулатуру, розганяє пульс, що сприяє схудненню. Також в вправі працюють сідниці та ноги. Красуні, до наступної вправи опускаємось на килимок. Лягаємо на килимок, витягуємо руки і ноги, руки направляємо вгору. Виконуємо складку, підтягнувши коліна до грудей і торкаючись гомілок. У цьому положенні робимо 3 пульсуючих рухи з невеликою амплітудою і повертаємось в стартову позицію, не торкаючись руками і ногами килимка. Вправа прокачує усі черевні м'язи без винятку. Велика частина навантаження розподіляється на прямий м'яз живота. За рахунок пульсації складність вправи збільшується в рази. Переходимо до наступної вправи. Лягаємо на килимок, спираємось на лопатки і повну стопу. Ноги зігнуті в колінах, які утворюють прямий кут. Руки прямі, лежать на підлозі паралельно корпусу. Тіло і стегна вдають із себе рівну лінію, таз піднятий. У цьому положенні виконайте махи ногами по черзі, повністю випрямляючи їх. Намагайтесь не опускати стегна і не напружувати шию. Основне навантаження в цій вправі для схуднення і тонусу тіла припадає на стегна, сідниці і поперекову частину спини. Статично прокачуються також м'язи преса і спини. Переходимо до останньої вправи. Прийміть положення планки на прямих руках.
Далі почніть повільно піднімати таз до стелі, до рівня, поки спина і випрямлені руки не встануть в рівну лінію. Після невеликої паузи поверніться у вихідне положення. Можна трохи згинати коліна у верхньому положенні, якщо вам не вистачає розтяжки. Далі із положення планки опустіть коліна до підлоги. Положення корпуса при цьому абсолютно не змінюється. Опускання колін до підлоги стимулює роботу преса, а також активно впливає на поверхню стегон. Красуні, ми з вами зробили один підхід, таких виконуємо від 3 до 5 підходів. Пам'ятайте, чим більше активності, тим легше досягти потрібного результату. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!